Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ другий. Гарріс та Негоро. Наступного ранку, після того, як Дік Сенд та його супутники востаннє зупинилися в лісі на ночівлю, за 3 милі від місця ночлігу, як заздалегідь і домовлялися, зустрілися двоє. Цими двома були Гарріс та Негоро. В подальшому ми дізнаємося, чи випадковою була зустріч на узбережжі Анголи португальця, що прибув з Нової Зеландії, з американцем, якому у справах работоргівлі часто доводилося навідуватися в цю область Західної Африки. Гарріс та Негоро всілися попід корені величезної смокви на березі прудкого струмка, вода якого дзюркотіла поміж двома щільними рядами папірусу. Розмова щойно розпочалася, оскільки португалець з американцем зустрілися всього хвилину назад і тепер розповідали один одному про те, що відбулося впродовж останніх декілька годин. «Отож, Гаррісе, – промовив Негоро, – тобі не вдалося заманити ще далі вглиб Анголи загін капітана Сенда, адже так вони називають це 15-річне хлопченя». «Так, друзяко, – відповів Гарріс, – я навіть дивуюся, що мені вдалося заманити їх на сотню миль від узбережжя. Останніми днями мій юний друг Дік Сенд слідкував за кожним моїм рухом. Його підозра замінювалася впевненістю і, чесно кажучи, зайва сотня миль, Гаррісе, і ці люди, вочевидь, були б у нас в руках. Втім, ми і так намагатимемося їх не впустити». Гарріс стиснув плечима. «Куди вони подінуться, – сказав він. Я повторюю, Негоро, мені ледве вдалося вчасно дати драла. По очах мого юного друга я зрозумів, що він готовий всадити в мене цілий заряд свинцю прямісінько в груди. А варто зазначити, я зовсім не перетравлюю сливові кісточки по 12 штук на фунт». «Зрозуміла річ, – сказав Негоро, – я сам маю зуб на цього молодика. Що ж, тепер ти маєш можливість відплатити йому сповна і навіть з відсотками. Першими днями мені неважко було видавати Анголу за Атакамську пустелю, адже я бував там одного разу. Однак малюк Джек вимагав гумові дерева і пташку муху. Його матуся – хінне дерево, а кузен обов'язково хотів знайти кокуйо. Чесне слово, я знесилився вигадувати. І після того, як мені величезними зусиллями вдалося видати жирафів за страусів, геніальна думка, Негоро, я вже не знав, що й придумати. Та й мій юний друг, як я помітив, більше не вірив моїм поясненням. А потім ми побачили сліди слонів, А потім ще й звідки вони взялися? Бегемоти. Розумієш, Негоро, бегемоти та слони в Америці – це ж те саме, що порядні люди в бенгельській каторжній в'язниці. І, нарешті, на довершення старий негр примудрився знайти під деревом ланцюг та кайданки, які скинув, напевно, якийсь невільник під час втечі. Тієї самої миті десь неподалік загарчав лев. Зрештою, я ж не міг їм стверджувати, що то муркотить домашній кіт. Мені тільки й вистачило часу, що скочити в сідло та втікти. Розумію, відповів Негоро, та все ж я вважав би за краще, якби вони забрели ще на сотню миль далі вглиб країни. Я зробив все, що міг, друзяко, заперечив Гарріс. До речі, добре, що ти йшов за нами на достатній відстані. Вони неначе здогадувалися про тебе. Там був один песик, Дінго. Скидається на те, що ти йому не дуже до вподоби. Що ти йому зробив? Нічого, відповів Негоро, однак він скоро отримає кулю в лоба. Таким самим гостинцем тебе почастував би Дік Сенд, якби помітив тебе на відстані пострілу. Варто визнати, мій юний друг стріляє добре, та й взагалі легінь хоч куди. Яким би легінем він не був, Гаррісе, йому задорого стане його зухвалість, відповів Негоро, і на його обличчі з'явився вираз невблаганної жорстокості. Чудово, стиха сказав Гарріс, вочевидь, ти, мій любий, зовсім не змінився, подорожі не зіпсували тебе. Після хвилинного мовчання американець знову заговорив. До речі, Негоро, промовив він, коли ми з тобою так несподівано зустрілися неподалік від місця катастрофи корабля, поблизу гирла Лонгі, ти встиг лише розповісти мені про цих милих людей і попросити мене завести їх якнайдалі вглиб уявної Болівії, однак ані слова не сказав про те, що ти робив впродовж останні 2 роки. А 2 роки в нашому бурхливому житті – це довгий термін, друзяко. Відколи старий Алвіш, якому ми вірно служили, відправив тебе з Касонго на чолі невільничого каравану, від тебе не було жодних новин. Відверто кажучи, я думав, що ти мав неприємності з англійським крейсером, через що твоє тіло замайоріло на реї. Трохи не закінчилося тим, Гаррісе. Нічого, ще попереду, Негоро. Дякую. Що ж поробиш, відповів Гарріс з філософською байдужістю. Професійний ризик. Якщо вже займаєшся работоргівлею на африканському узбережжі, не варто розраховувати на смерть у власному ліжку. Отже, тебе впіймали? Так. Англійці? Ні, португальці. До або після здачі вантажу, запитав Гарріс. Після, відповів Негоро, трохи повагавшись. Португальці тепер, коли вони непогано розжилися на работоргівлі, роблять вигляд, ніби вони проти неї.
Мене виказали, простежили за мною, впіймали і засудили до пожиттєвого ув'язнення на каторзі в Сан-Паулу ді Луанда. Тисяча чортів, вигукнув Гарріс. Каторга. Не дуже хороше місце для таких людей, як я і ти, адже ми звикли до життя на волі. Мабуть, я б обрав шибеницю. З шибениці втікти неможливо, промовив Негоро, а от з в'язниці тобі вдалося втекти? Так, Гаррісе? Рівно за 2 тижні після того, як мене привезли на каторгу, мені вдалося сховатися в трюмі англійського корабля, що вирушав до Окленду, в Нову Зеландію. Бочка з водою та ящик з консервами, між якими я причаївся, забезпечили мене їжею та питвом впродовж всього плавання. Для мене було дуже тяжко, однак я не хотів виказувати себе, допоки судно перебувало у відкритому морі. Я знав, що варто мені висунутися з трюму, як мене негайно ж відправлять назад, і тортури будуть такими самими, з тією лише різницею, що вони перестануть бути добровільними. Окрім того, після прибуття в Окленд мене б передали до рук англійців, а ті закували б мене в кайданки і відправили назад в Сан-Паулу ді Луанда, а там, гляди, і замайоріти на реї, як ти виражаєшся, недовго. З усіх цих міркувань я вважав за краще подорожувати інкогніто. І без квитка, зі сміхом вигукнув Гарріс. Фу, друзяко, і не соромно тобі їхати зайцем, ще й на всьому готовому. Так, зітхнув Негоро. Одначе 30 днів у темному трюмі. Годі тобі, Негоро, це все вже позаду. Отже, ти поїхав в Нову Зеландію, в країну Маорі. Однак ти там не залишився. Як же ти їхав назад? Знову в трюмі? Ні, Гаррісе, сам розумієш, там я думав лише про єдине, як би повернутися в Анголу та знову взятися за свою торгівлю. Так, зауважив Гарріс, ми своє діло любимо, за звичкою. І я 1,5 роки, раптом Негоро замовк. Схопивши Гарріса за руку, він напружився. Гаррісе, сказав він пошепки, чи не чув ти якогось шурхоту в заростях папірусу? Дійсно, відповів Гарріс, хватаючись за заряджену рушницю. Вони підвелися, насторожено озираючись і прислухаючись. Нічого немає, промовив Гарріс. Просто струмок роздуло після дощів, і через те він дзюркотить гучніше, ніж зазвичай. А за ці 2 роки ти, друзяко, відвик від лісового гомону. Однак це не біда, скоро знову звикнеш. Ну, розповідай далі про свої пригоди. І коли я знатиму твоє минуле, ми поговоримо про майбутнє. Негоро та Гарріс знову всілися біля підніжжя смокви, і португалець продовжив перервану розповідь. 1,5 роки я животів в Окленді. Коли корабель прибув туди, я зумів непомітно вибратися на берег. Однак кишені у мене були порожніми, жодного піастра, жодного долара. Щоб заробити на хліб, мені доводилося братися за всяку роботу. Навіть за чесну роботу, Негоро. Так, Гаррісе, бідолаха. Весь час я шукав слушної нагоди, а її довго не було, допоки в Оклендський порт не завітало китобійне судно «Пілігрим».
Те саме, що розбилося біля берегів Анголи? Те саме, Гаррісе, і місіс Уелдон з сином та кузеном Бенедиктом надумали відправитися ним в якості пасажирів. Мені не важко було отримати роботу на кораблі, адже я колишній моряк і навіть служив другим помічником капітана на невільничому кораблі. І я пішов до капітана Пілігрима, але він не мав потреби в матросах. На щастя для мене, судновий кок щойно втік. Нікчема той моряк, що не вміє готувати. Я відрекомендувався досвідченим коком. За відсутності кращого, капітан Хал найняв мене. За декілька днів Пілігрим покинув берег Нової Зеландії. Проте, перебив його Гарріс, наскільки я зрозумів зі слів мого юного друга, Пілігрим зовсім не мав наміру йти до берегів Африки. Як так сталося, що воно потрапило сюди? Дік Сенд, напевно, і досі цього не розуміє, відповів Негоро. І навряд чи взагалі коли-небудь зрозуміє, однак тобі, Гаррісе, я поясню, як це сталося, а ти, як схочеш, можеш переповісти мою розповідь своєму юному другові. А як же, не забуду, прореготав Гарріс. Розповідай, друзяко, розповідай. Пілігрим, розпочав Негоро, прямував до Вальпараїсо. Наймаючись на судно, я розраховував лише дістатися Чилі, адже це все ж таки півдороги від Нової Зеландії до Анголи, а я наблизився б на декілька тисяч миль до західного узбережжя Африки. Одначе сталося так, що за 3 тижні після виходу з Окленда капітан Хал та всі матроси загинули під час полювання на кита. На борту Пілігрима залишилися тільки два моряки – молодший матрос Дік Сенд та судновий кок Негоро. І ти зайняв посаду капітана судна? Запитав Гарріс. Спочатку мені майнула така думка, однак я бачив, що мені не довіряють. На кораблі перебувало 5 негрів і всі п'ятеро силачі, та ще й вільні люди. Мені все одно не вдалося б стати хазяїном на борту. І, добре поміскувавши, я вирішив залишитися на Пілігримі тим, ким був, тобто судновим коком. Отже, це чиста випадковість, що корабель прибило до берегів Африки? Ні, Гаррісе, заперечно похитав головою Негоро. Випадковим було лише те, що ми з тобою зустрілися, тому що через твої торгові справи ти потрапив якраз туди, де зазнав крах Пілігрим. Але те, що він з'явився біля берегів Анголи, це секретна справа моїх рук. Твій юний друг салага в мореплавстві. Він вмів визначати місце перебування свого корабля у відкритому морі тільки за допомогою лагу та компаса. І ось одного чудового дня лаг пішов на дно. Іншої не менш чудової ночі дивним чином зіпсувався компас, і пілігрим, підхоплений сильним буревієм, збився з курсу. Дік Сенд не міг зрозуміти, чому так затягнувся наш перехід, проте на його місці розгубився і найдосвідченіший моряка. Хлопчик і не підозрював, що ми обігнули мис Горн, але я, Гаррісе, Я розгледів його в тумані. Незабаром після цього стрілка компаса завдяки мені повернулася в нормальне положення. Судно, завдяки найсильнішому ураганові, стрімголов понеслося на північний схід і розбилося поблизу африканського узбережжя, якраз в Анголі, куди я й хотів потрапити. І якраз цієї миті, підхопив Гарріс, випадковість вивела мене на цей берег, щоб зустріти тебе і послужити провідником твоїм славним супутникам. Вони були впевнені, що знаходяться в Америці, і мені з легкістю вдалося видати Анголу за Нижню Болівію, адже вони і справді дещо схожі. Так, вони дійсно сприйняли Анголу за Болівію, так само, як твій юний друг прийняв острів Тристан да Кунья за острів Пасхи. Подібну помилку зробив би на його місці будь-хто інший, Негоро. Я знаю, Гаррісе, і я покладав великі надії на цю помилку. І ось тепер місіс Уелдон та її супутники опинилися за сотні миль від берега в екваторіальній Африці, куди я й хотів їх завести. Однак тепер вони знають, де знаходяться, зауважив Гарріс. Зараз це вже не має значення, вигукнув Негоро. І що ти робитимеш з ними? Запитав Гарріс. Що треба, те й робитиму, відповів Негоро. Розкажи на мені спочатку, як там наш хазяїн Алвіш, адже я не бачив його більше 2 років. О, старий пройдоха почувається пречудово, відповів Гарріс. Він дуже зрадіє тобі. Він на ринку б'є? Запитав Негоро. Ні, друзяко, ось же рік, як він живе у себе в Казонде. Справи йдуть добре? О, так, тисяча чортів, вигукнув Гарріс. Хоча з кожним днем торгувати невільниками стає все важче, особливо на цьому узбережжі. Португальська влада з одного боку та англійські крейсери з іншого всіляко перешкоджають вивезенню рабів. Лише на півдні Анголи, в околицях Мосамедішу, ще абияк можна завантажити чорний товар. Саме тому тепер всі бараки повністю забито невільниками, які очікують кораблів для їхньої відправки до іспанських колоній. Про відправку вантажу через Бенгелу та Сан-Паулу ді Луанда не може й мови бути. Губернатор нічого слухати не хоче, і чиновники також. Доведеться, ймовірно, повернутися до факторії всередині країни, і старий Алвіш вже розмірковує над цим. Він має намір вирядити караван в бік Ньянгве та Танганьїки для того, щоб обміняти дешеві тканини на слонову кістку та рабів. Доволі непогано поки що йде торгівля із Верхнім Єгиптом та Мозамбіком. Вона постачає невільників на Мадагаскар. Однак, боюся, що настане мить, коли работоргівлею більше не можна буде займатися. Англійці все глибше проникають у внутрішні області Африки. Місіонери пролазять все глибше та бунтують проти нас. Лівінгстон, чорти б його вхопили, закінчив дослідження області озер і тепер прямує, подейкують, в Анголу. А ще подейкують, що якийсь лейтенант Камерон має намір перетнути увесь материк зі сходу на захід. Побоюються також, щоб він не зробив те саме, що й американець Стенлі. Всі ці відвідувачі можуть сильно нашкодити нам, Негоро. І, якби ми до кінця розуміли свої інтереси, жоден з них не повернувся б в Європу і не розповідав би про те, що він мав необережність побачити в Африці. Якби хтось почув бесіди цих негідників, він міг би подумати, що тут розмовляють двоє поважних комерсантів, що нарікають на затримку в комерційних справах. Кому б спало на думку, що мова йде не про мішки кави, не про бочку цукру, а про живих людей. Торговці невільниками вже не відрізняють справедливого від несправедливого. Вони не мають ані честі, ані совісті. Вони не відчувають жодного сумління, а якщо і відчувають колись, то вони давно втратили до нього здатність, коячи без перестанку жахливі звірства африканської работоргівлі. Побоювання Гарріса недаремні, оскільки цивілізація і справді поступово проникає в дикі області, слідом за тими відважними мандрівниками, імена яких нерозривно пов'язують з відкриттями в екваторіальній Африці. Такі герої, як Девід Лівінгстон, а за ним Грант, Спік, Бертон, Камерон, Стенлі назавжди отримують звання благодійників людства. Тепер Гарріс вже знав, як жив Негоро останні 2 роки. Колишній агент работорговця Алвіша, втікач з каторги в Луанді, ані скілечки не змінився, тобто, як і раніше, був готовим до будь-якого злочину. Однак, що він збирається робити з потерпілими на Пілігримі, Гарріс ще не знав, а тому спитав. А тепер розкажи-но, що ти зробиш зі своїми колишніми супутниками? Я їх розділю, відповів Негоро, не замислюючись. Видно було, що план давно дозрів в його голові. Одних продам в рабство, а решту... Португалець не закінчив фрази, однак жорстока гримаса на його обличчі промовляла сама за себе. Кого ти продаси? Запитав Гарріс. Негрів, які супроводжують місіс Уелдон, відповів Негоро. За старого Тома, мабуть, багато не дадуть, однак решта, четверо міцних хлопців на ринку в Казонде, за них дадуть хорошу ціну. Це вірно, Негоро, сказав Гарріс. Четверо чорних здорованів, звичних до роботи, не схожі на цих тварин, яких доставляють з внутрішніх областей. Звичайно, ти продаси їх задорого. Раб, що народився в Америці, рідкість на ринках Анголи. До речі, продовжував він, ти не сказав мені, чи не було на Пілігримі готівки. Дурниці, мені вдалося врятувати всього декілька сотень доларів. На щастя, у мене є деякі плани на майбутнє. Які, друзяка, з цікавістю запитав Гарріс. Різноманітні, відказав Негоро. Здавалося, він вже жалкував, що бовкнув зайве. Таким чином, залишається тільки прибрати до рук цей дорогоцінний товар, зауважив Гарріс. Хіба це так важко? Запитав Негоро. Ні, друзяко, за 10 миль звідси, на березі Кванзи, отаборився невільничий караван під керівництвом араба Ібн Хаміса. Він лише чекає на моє повернення, аби вирушити до Казонде. Там більше туземних солдатів, ніж потрібно для того, аби захопити Діка Сенда та його супутників, якщо тільки мій юний друг додумається прямувати до річки Кванза.
А якщо така думка не осяє його, перебив Негоро. Звичайно, осяє, відповів Гарріс. Він розумний, однак не може прорахувати небезпеки, які підстерігають його там. Дік Сенд, звичайно, і не подумає вертатися до берега тією дорогою, якою йшли ми. Він неминуче заблукав би в лісі, тому він, без сумніву, намагатиметься дістатися якоїсь річки, що впадає в океан, щоб спуститися вниз за течією на плоту. Це єдине, що можна зробити, і я його знаю. Він так і зробить. Так, мабуть, сказав Негоро після недовгих роздумів. Кажи не мабуть, а неодмінно, вигукнув Гарріс. Я настільки впевнений в цьому, неначе мій юний друг особисто призначив мені побачення на березі Кванзи. Ну, тоді рушаємо, сказав Негоро. Я знаю Діка Сенда, він не гаятиме жодної хвилини, а нам необхідно випередити його. Рушаймо, друзяко. Гарріс та Негоро вже встали, як раптом знову почувся той самий шурхіт, що й раніше турбував португальця. Шурхотіло в заростях папірусу. Негоро закляк на місці, вхопивши Гарріса за руку. Раптом почулося глухе гарчання, і з зарості вибіг великий собака. Шерсть його стояла дибки, пощека широко розкрита. Він був готовий накинутися на людей. «Дінго!» – заволав Гарріс. «Ага, цього разу йому нікуди подітися від мене», – гукнув Негоро. І тієї ж миті, як собака кинувся на нього, португалець схопив рушницю Гарріса, підкинув її та вистрілив. Пролунало тужливе виття, і Дінго зник в пишних кущах, які росли обабіч річки. Негоро поквапився підійти до самої води. Краплинки крові виднілися на декількох стеблах папірусу, а по прибережній гальці простягнулася кривава смуга. Нарешті мені вдалося розрахуватися з цим клятим псом, вигукнув Негоро. Гарріс мовчки спостерігав за цією сценою. Схоже, сказав він, пес давно гострив на тебе зуби, Негоро. Гострив, Гарріса, однак більше не буде. Друзяка, чому він так ненавидить тебе? У нас з ним давні рахунки. Давні рахунки? Які саме? Запитав Гарріс. Проте Негоро більше нічого не сказав, і Гарріс вирішив, що португалець приховує від нього якісь давні свої пригоди, але допитуватися не став. За декілька хвилин спільники вже прямували вниз за течією струмка у напрямку Кванзи.